Додатково 13 мільйонів гривень передбачили на підтримку наших захисників. Допомагатимуть Збройним силам України, мобілізованим воїнам, котрі наразі на фронті, та пораненим героям. Таке рішення ухвалили 9 квітня у ході 60-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради. Загалом цьогоріч профінансовано 67 мільйонів на оборонний напрямок.
Завершила роботу 60-та позачергова сесія Прилуцької міської ради 8-го скликання. Треба сказати слова вдячності всім депутатам, хто сьогодні був присутній. 23 депутати, розглянули ми 26 питань. І ще раз скажу, велика вдячність, практично всі питання були проголосовані одноголосно, бо це надзвичайно дуже важливі питання. Це програма підтримки наших захисників. Я вже говорила про те, що для наших захисників, тих захисників, які сьогодні нас захищають і отримали поранення під час бойових дій, ми передбачали в міському бюджеті 2 мільйони гривень. На превеликий жаль, багато захисників отримують поранення, тому ці кошти вже практично використані. Тому сьогодні всі одноголосно підтримали цю програму і проголосували за виділення 3 мільйонів для наших захисників. Говорила я і прилучанам про те, що ми виділяли 3 мільйони гривень для надання матеріальної допомоги нашим мобілізованим, які захищають нашу країну з першого дня повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю. І сьогодні вони захищають нашу країну на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Сумському напрямку. Дійсно, ми виділили 3 мільйони, але ці кошти вже використані, ми вже перерахували кошти нашим мобілізованим захисникам. І сьогодні також ми питання це розглянули, всі одноголосно проголосували і виділили із міського бюджету ще 5 мільйонів гривень і продовжуватимемо надавати допомогу всім захисникам, хто сьогодні нас захищає. Ми будемо надавати цю допомогу в першу чергу тим мобілізованим захисникам, хто сьогодні проходить навчання в навчальному центрі. І першочергово, я вже про це говорила, також така матеріальна допомога буде надаватися нашим захисникам, які підписали контракт, і ми розуміємо, що вони, так як і інші наші захисники, будуть захищати рідну землю.
Ми, як міська рада, з самого початку повномасштабного вторгнення допомагали нашим військовим, виділяли значне фінансування, фінансову допомогу і зараз допомагаємо, і будемо надалі допомагати нашим героям.
Прилуки чекають на своїх героїв із фронту. Аби адаптація захисників була якомога простішою, у місті створять нову комунальну установу. Це рішення підтримали у ході 60-ї позачергової сесії.
Сьогодні також розглядалося питання, дуже важливе питання для наших захисників, для ветеранів війни. Розглядалося питання про створення ветеранського центру. І сьогодні рішення прийнято було. Ми створюємо ветеранський центр для наших захисників, виділені кошти для виплати заробітної плати тих спеціалістів, хто буде працювати із нашими ветеранами. А будуть облаштовані кабінети і практичного психолога, кабінет для масажиста, реабілітаційний центр буде облаштований, спортивний зал і багато таких інших кабінетів, які будуть надавати послуги нашим захисникам.
Крім цих напрямків, депутатами міської ради було підтримано ще 23 питання. У фокусі медицина, освіта та оборонна інфраструктура.
Приємно ще раз скажу, питання всі практично проголосовані одноголосно. Інше не менш важливе питання – це підтримка, фінансова підтримка наших лікарень. Це і дитяча лікарня, і центральна міська лікарня сьогодні презентувала свої програми. Ми підтримали нашу центральну міську лікарню. Я вже говорила про те, що у центральній міській лікарні на сьогодні ведеться капітальний ремонт третього і четвертого поверху стаціонарного відділення. Треба дякувати керівництву лікарні, всьому колективу, бо це дороговартісна така послуга. І це по 150 мільйонів коштує капітальний ремонт, бо це буде не просто виконано капітальний ремонт, а буде придбано і все необхідні меблі для цих двох відділень. Треба сказати і знову ж таки подякувати керівництву лікарні, бо це кошти не міського бюджету, це кошти благодійників, і це дуже значні кошти. Звичайно, що сьогодні ми всі зрозуміли, що і міська рада, весь депутатський корпус, ми повинні підтримати наших лікарів. Тому сьогодні міського бюджету виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб було придбано, і лікарня придбає необхідне сучасне медичне обладнання, щоб виконувати ті чи інші операції для нашого населення.
Хотів би виокремити питання щодо підтримки Прилуцької лікарні, зокрема відділення хірургії, які ми раніше опікувались, модернізували, робили ремонт в хірургічному відділенні, а саме в операційній, купляли деякі обладнання. Мені дуже приємно, що ми йдемо по цьому шляху і продовжуємо покращувати умови для перебування пацієнтів і модернізуємо роботу для самих лікарів, для самого персоналу, адже вони показують дуже круті результати, наші хірурги прилуцькі.
Сьогодні завдяки одноголосному рішенню депутатів Прилуцької міської ради, міського голови для потреб Прилуцької міської лікарні були виділені кошти в такому серйозному обсязі 20 мільйонів для придбання медичного обладнання. Для нашої медичної установи це надзвичайно важливо, адже медичне обладнання є надзвичайно дороговартісним, і завдяки такому рішенню ми маємо можливість покращити матеріально-технічну базу. І насамперед найбільш дороговартісні позиції будуть придбані для наших лікарів-хірургів, для лікарів-ортопедів. Це сучасні ендоскопічні стійки в різній комплектації. І ми зможемо таким чином розширити спектр послуг, які надають наші лікарі, адже навіть сьогодні з тою матеріально-технічною базою, яка є в нашій медичній установі, наші лікарі виконують медичні втручання, деякі, які навіть в обласних медичних установах не виконуються, і колеги рекомендують звертатися до нас. Тому хочеться відзначити, що професіоналізм наших лікарів таким чином відзначений, і це досить для мешканців нашої громади буде корисно, тому що не потрібно буде їхати в віддалені медичні установи, і пацієнт при такому бажанні матиме можливість прооперуватися в нашій медичній установі. Окрім того, серед іншого буде придбане медичне обладнання, яке необхідне для потреб інших відділень для надання невідкладної допомоги, тобто це відділення екстреної медичної допомоги, відділення, операційний блок наш, також будуть придбаний спеціальний медичний холодильник, оскільки змінилися вимоги чинного законодавства для зберігання вакцин. Тому хочеться подякувати від імені всього нашого колективу за таке рішення, і хочеться сказати, що надзвичайно важливо в цей такий критичний період для нашої країни, що ми маємо можливість розвиватися і рухатися далі, адже паралельно з тими капітальними ремонтами, які зараз тривають в нашій медичній установі, зміняться два поверхи практично, зміняться відділення, і ці капітальні ремонти, які йдуть у співпраці з урядом Бельгія, і те вкладення, яке є зараз від нашого власника, від депутатів, це все-таки надзвичайно таке позитивне рішення для наших мешканців нашої громади.
Серед фінансових призначень – оплата праці медикам дитячої лікарні. Національна служба здоров'я вже не фінансує роботу фізіотерапевтичних відділень. Але такі послуги залишаються безоплатними для маленьких прилучан, адже міська рада відшкодовує заробітні плати з бюджету.
Сьогодні депутати підтримали і цільову програму нашої дитячої лікарні. З міського бюджету виділено близько 2 мільйонів гривень. Це кошти для виплати заробітної плати медичним працівникам, які сьогодні працюють у фізіотерапевтичному відділенні, і передбачені кошти для облаштування двох потужних генераторів.
Особлива увага організації безпечних умов навчання. На порядку денному надважливі питання будівництва протирадіаційних укриттів.
Сьогодні прийнято дуже важливе рішення депутатами міської ради – це виділення коштів, а це більше 50 мільйонів для будівництва захисних споруд, це протирадіаційних укриттів, це у гімназії номер 7 і в гімназії номер 14.
Прилучани знають, що ми вже таку сучасну таку захисну споруду протирадіаційне укриття ми будуємо на сьогодні у гімназії номер 13. Ми розпочали будівництво у 2024 році і сьогодні ми продовжуємо. І до початку навчального року, звичайно, ми повинні завершити ці роботи. Треба дякувати обласній військовій адміністрації, обласній раді. Нас підтримали в цьому питанні, і будівництво захисної споруди у гімназії номер 13 здійснюється за кошти державної субвенції.
600 тисяч гривень направлено на ремонт в укриттях, що на обслуговуванні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Ремонтуватимуть 12 сховищ. Крім цього, передбачені кошти на утримання захисних споруд у закладах освіти. Підтримають 19 установ.
Також було виділено по 50 тисяч це для закладів середньої освіти, також для садочків і позашкілля, які мають укриття.
Було затверджено і програму сприяння діяльності поліцейського офіцера громади.
Напередодні був відкритий такий опорний пункт, де будуть працювати поліцейські офіцери громади в нашій територіальній громаді. І для підтримки їх роботи було виділені додаткові кошти у сумі 3,5 мільйонів гривень для того, щоб цей центр функціонував відповідно до чинного законодавства.
Рішенням депутатів скоротили штат Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників. З 8 фахівців залишили 5. Фінансово підтримали комунальні підприємства «Прилуки Житлобуд» та «Прилуки тепловодопостачання». Також на сесії ухвалили земельні питання. 26 рішень. Такий результат роботи 60-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради.
Задоволений роботою цієї сесії, роботою депутатів. Підготовка до сесії почалася ще 15 березня із проведення депутатських комісій. Деякі комісії збиралися декілька разів, тому що питань було багато або були спірні питання, які потребували уточнення. Перед сесією працювали всі комісії, депутати працювали досить серйозно, питання були опрацьовані, і результатом цього є голосування цієї сесії. Майже всі питання проголосовані на 24 голоса, тобто максимальна підтримка всіх депутатів і міського голови.
Сьогоднішня сесія пройшла продуктивно, прийняли надважливі питання. Як на мене, це є підтримка Збройних сил України, одноразова фінансова допомога для мобілізованих.
Сьогодні на сесії міської ради було прийнято багато земельних питань, які попередньо розглядались на земельній комісії, і не було ніяких нарікань у членів комісії. І весь депутатський корпус сьогодні також підтримали рішення земельної комісії, за що всім вдячний, вдячний депутатському корпусу і членам комісії, що прийшли на комісію і підтримали всі важливі земельні питання.
Сесія пройшла продуктивно, всі питання були обговорені, Попередньо ми їх обговорили, в кого які були зауваження, але ми всі їх вислухали, ці зауваження, і винесли на сесію вже підготовлені проекти рішень, які були одноголосно проголосовані депутатами міської ради.
Ще раз буду дякувати всім депутатам, хто сьогодні був присутній на пленарному засіданні. Треба сказати, що ми працювали досить конструктивно, в такої дружній обстановці, а звичайно, що ми мали таку можливість працювати тільки завдяки нашим захисникам. Тому ще раз і ще раз будемо дякувати, безмежно дякувати нашим захисникам, хто сьогодні захищає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Ми будемо підтримувати, фінансово підтримувати наших захисників і будемо разом йти до перемоги.